Добрий ранок, друзі! Це, як завжди, Олександр Оса. І хочу вам презентувати такий зразок кулеметного станка, який ми використовуємо для того, щоб можна більш мобільніше бути з цим кулеметом. Нагадую, що він досить таки важкий, він фактично разом з спорядженням магазину займає близько 13 кг. І тому досвід нашого використання з ним показав, що досить таки незручно його кулеметнику постійно тримати. Тому нами було ось вигадано така штука, коли просто на пеньочок глибиною десь довжиною до метра, який вкопується в землю, була зроблена ось така дерев'яна приблуда, яка дозволяє кулеметнику у випадку необхідності, зверніть увагу, він не доточений до кінця, щоб йому можна було спокійно стати на коліно і вести вогонь. І у випадку необхідності він завжди зможе переміщатися з ним на ті, ну, у нас, так як у нас тут вогнева позиція займає досить велику ширину фронту, тому ми зробили його таким круглим. В принципі, нічого тут складного немає. Це вже нам місцеві мешканці зварили цю таку п'ятку, щоб воно більш краще вертілося. Але ми на початок взагалі просто просверлили дирочку, забили туди, забили, закрутили туди широкий шуруп. Нічого складного, але разом з тим кулеметнику значно зручніше користуватися ним і не так втомлюється руки. Використовуйте в своєму повсякденному житті. Щасливо вам!